Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один і маємо можливість поспілкуватися з нашими наступними гостями, яких представить, зокрема, заступниця директора з виховної роботи ЗОШ номер сімнадцять міста Луцька Катерина Тарабаса. Вітання, пані Катерино.
Вітання.
Доброго дня всім.
Пані Катерино, знаємо, що у вашій школі реалізовується проєкт, який називається «Не мовчи», і хочемо трішки більше дізнатися, як про сам проєкт, на кого він спрямований, як ви його реалізовуєте і які його головні цілі.
Е, так, е, в нас в школі працює творча група педагогів, які е, натхнені своєю роботою. Ми завжди спілкуємося з дітьми, цікавимося їхньою думкою. І от так як триває війна в країні, наші діти попросили організувати для них щось цікаве для підтримки їхньої, їхнього психоемоційного стану. Ми з ними такою творчою групою поспілкувалися і вирішили, що ми створимо тренінговий курс психоемоційної підтримки. Вони запропонували назвати його «Не мовчи». І е, ми взяли участь у е, ідеятоні локальному, який проводив молодіжний центр Волині за підтримки Британської ради. Е, Розробили свій проект, презентували його на комісії, журі підтримало наш проект і профінансувало його проведення. І вже минулого тижня відбулось перше заняття, яке було із психології. Діти аналізували свої емоції, поринали в свій внутрішній світ. А сьогодні в нас відбувається вже друге заняття у проєкті. Під час нього вже буде проходити заняття із перкусії тіла, яку буде проводити наш тренер Людмила Панькевич. І буде відбуватися ще арт-терапія, яку буде проводити Мороз Анна. Це теж сертифіковані тренери, які будуть працювати з нашими дітками.
Угу. А, пані Катерино, скажіть, а які головні цілі цього проєкту, яким чином е, ви його будете, так би мовити, впроваджувати?
Головні цілі – це навчити дітей справлятися із своїми емоціями. І, напевно, детальніше це зможе розказати співавтор нашого проєкту Сергій Кузнєцов, тому що він нас відповідає за напрямок саме психологічний. Я його зараз запрошу до нас.
Так, будь ласка. Вітання, пане Сергію, то розкажіть, будь ласка, детальніше, які цілі ставлять саме в психологічному плані щодо самообладнання наших дітей-підлітків, які страждають через війну.
Добрий день. <clears throat> Дякую за вітання, дякую за підключення. Цілі психологічні цього проєкту є, по-перше, познайомитися зі своїми емоціями, побачити усю їхню різноманітність і прийняти, що вони є нормальними, що вияв цих емоцій теж є нормальними, щоб можна було навчитися розрізняти, які в даний момент в мене емоції, побачити, що їх викликає. І також навчитися, коли ми вже розпізнаємо свої емоції, ми зможемо навчитися ними керувати. Коли треба притримати, або е, ми на попередньому занятті вивчали декілька психологічних вправ, які допоможуть оволодіти своїми емоціями, це і метод дихання, і <coughs> метод, і коли ми, коли ми малюємо сьогодні, будемо і малюванням, і один з найголовніших таких методів, і як у нас називається цей проєкт «Не мовчи», це поділитися з іншими своїми емоціями, і це теж нам допоможе. Також сьогодні інший метод – це буде малювання. Ми будемо розглядати мандалу, і сьогодні також е, ритмічна музика, вона теж допомагає володіти і заспокоїтися своїм, володіти емоціями, заспокоїтися.
Пане Сергію, скільки дітей залучаєте до цього проєкту?
У нас двадцять, двадцять дітей залучено, хоча більше, більше дітей хотіли. Поки що і ми їх ділимо на дві групи. У нас о, будуть по десять. Сьогодні просто зараз разом зібралися, так, на включення, а так будемо по дві групи, по, по десять дітей займатися. І пізніше будемо знову такі групи набирати.
Пане Сергію, ви згадували про те, що минулого разу теж займалися з цими дітьми, то які якраз, що їх найбільше турбує на даний момент?
Можливо, ми в дітей запитаємо.
Ну, якщо ви, так, якщо є така можливість, то було би цікаво.
Так, є можливість. Аня, розкажи, чому ми вирішили саме такий проект створити психоемоційної підтримки?
Через... А, ну, тому що зараз в умовах повномасштабного вторгнення багато людей стикнулися з такою проблемою, що не кожен може справитися зі своїми емоціями, багато хто отримав панічні атаки. І ну, на цьому проєкті ми розглядаємо, як вже було раніше сказано, як справлятися з, так скажімо, зі своїми емоціями самим собою.
Угу. Ну, а які саме емоції переживають от підлітки, діти в наш час, а зважаючи на те, що вже більше року триває війна в нашій державі?
Ну, перша емоція, напевно, це страх, переживання про війну, навіть, ну, не дивлячись на те, що ми на заході України знаходимося, все одно тривоги, ти переживаєш, ну, за свою країну, кожен день помирає якась певна кількість нашого народу, і, ну, тому головна емоція – це, напевно, все-таки страх.
А яким чином, чи можна його якось побороти, чи як з ним жити?
Так, звісно, можна, по-перше, надія допомагає з цим справитися, віра в майбутнє. Скоро вже навіть якщо почитати новини, контрнаступ, можна, ну, вірити в свій народ, в З С У і допомагати, ну, чим ми можемо, донатити і е, ну, вірити в краще світле майбутнє.
Також у мене запитання буде до пані Катерини.
Так, методами, так, методами самодопомоги ми тут теж займаємося і вчимо дітей самим справлятися зі своїми
Пані Катерино,
Так,
емоційними проблемами.
я працюю психологом в школі, і зараз звертаються діти з такими речами, з якими вони, в принципі, раніше так не зверталися. І може воно виглядати як дрібниці, можливо, там яка ще щось, але воно насправді все йде на фоні накопиченого стресу, і який спричинений оцими, цією війною, оцим страхом, про який вони тільки що з вами поділилися. І вже кожна така додаткова така приємність і яка приємна ситуація вже у дітей, їм вже тяжко з тим додатковим справлятися, і воно викликає надто сильні емоції, надто сильні переживання. Ті речі, з якими вони до війни справлялися набагато легше і легше переживали, ніж зараз.
пані Катерино, до вас запитання. Як вдалося залучити фінансування цього проєкту?
Так.
Де брали гроші і хто допомагав?
Так, фінансує наш проект Британська Рада, представництво Британської Ради в Україні, і це завдяки тому, що наша творча група розробила свою ідею і представила її на локальному ідеятоні, який організував молодіжний центр в Волині за підтримки Британської Ради. Ми представили свій проект на комісії і наш проект відібрали на фінансування.
Пані Катерино, ну ви згадували про те, що буде сьогодні терапія, чи вже можуть спеціалісти розповісти, розпочати і, і трішки показати нашим глядачам, як це відбуватиметься?
Так, зараз е, про перкусію тіла е, наш тренер розкаже декілька слів, Панькевич Людмила, і от в прямому ефірі проведе один елемент свого заняття.
Добрий день. Е,
Вітання.
Вітання, пані Людмило.
ну, сучасний ритм життя, він надзвичайно динамічний. Прошу.
Вітання, пані Людмило, ви в ефірі, будь ласка, продовжуйте.
Сучасний ритм життя, він надзвичайно динамічний, тому різні сучасні методи закликають нас прожити ті ритми на власному тілі, застосовуючи ось такий неоціненний ресурс – це тілесні перкусії. Ну і останнім часом я отак дійсно практикую у своїй музично-педагогічній практиці техніку body percussion. Що ж таке body percussion? Це, в першу чергу, е, е, такий вид творчості, де музика і ритм створюють е, без всяких музичних інструментів. Ми просто граємо на власному тілі. Що таке body percussion і чи можна навчитися? Звісно, тому що це е, надзвичайно дуже легко і е, це такий е, найлегший спосіб е, такі спілкування, такий невербальний, безсловесний контакт. Body percussion гармонізує роботу головного мозку, тобто працюють дві півкульки, ось, сформує нові нейронні зв'язки. Взагалі це математика в музиці або музика в математиці, тому що е, саме основне, що тут є дидактика, тут є логіка, тут є чітка структура, певні послідовності, етапи. А е, це, в свою чергу, підвищує самооцінку, впевненість в собі, ось це самовираження людини, її відчуття музики через власне тіло. Ну і ну, наше тіло – це просто неповторний музичний інструмент. Але в нас ще є е, перкусійні музичні інструменти, які ми з задоволенням теж ось застосовуємо у своїй практиці. Так, ну що саме основне? Це е, без слів легко можна, можна просто позбавитися якоїсь емоційної напруги і ще навчитися гармонії, жити самим собою. Тобто це надзвичайно прекрасний настрій, а прекрасний настрій – це є наше здоров'я. Ну і вашій увазі ми можемо з вами трішечки позайматися таким, будемо звучати, якщо ви ладні нас слухати.
Будь ласка, дуже цікаво побачити, як це виглядатиме.
Зараз в нашому виконанні прозвучить е, ода, ода Людвига ван Бетховена, але на сьогоднішній день ми знаємо, що це гімн є Євросоюзу.
Цікаве, чудове виконання.
Так, дуже оригінально. Е, І скажіть, будь ласка, а як е, довго триває ось саме це заняття? Чи це все обмежується якоюсь однією піснею е, на кшталт е, оди е, Людвіга ван Бетховена?
Ні, ми сьогодні, ми сьогодні з вами, ой, перепрошую, ми сьогодні е, займалися, по-перше, ми знайомилися один з одним.
Угу.
По-друге, ми виражали свої емоції через е, якісь особливості. Тобто кожен має свій ритм життя і хоче показати його. Далі ми сьогодні показували ще боді перкашн на власному тілі. Це в нас були, зверталися до наших традицій, до України народної пісні. Ось, і пробували це навіть виразити не просто через свої емоції, не просто через своє власне тіло, а ми ще й підспівували. Тобто через слово, через рух, через е, музику ми це хотіли відтворити. Ну і самим останнім нам, звісно, що епізодом у нас є «Гей, у лузі червона калина», там тільки боді перкашн.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо, пані Людмило. Пані Катерино, ви також згадували, що у нас сьогодні буде і арт-терапевт Анна Мороз. Чи є можливість поспілкуватися з пані Анною?
Так, так, є можливість.
Вітання, пані Анно.
Вітаємо.
Розкажіть про вашу арт-терапію для наших дітей, зокрема для учнів сімнадцятої школи міста Луцька, в чому вона полягає і наскільки діти зацікавлені займатися арт-терапією?
Доброго дня ще раз. Як вже говорив Сергій Володимирович, ми сьогодні будемо працювати із технікою арт-терапією для дітей. Це малювання буде мандал. Звичайно, це не така швидка вправа, як здавалося. Тут більш потрібно проаналізувати роботу дітей. Мені здається, діти в такому віці ще більш зацікавлені до малювання. Малювання.
Так, на жаль, розривається зв'язок у нас, але спробуємо його відновити і продовжити спілкування із учнями сімнадцятої школи. Як бачимо, тут педагогічний колектив вирішив створити проєкт «Не мовчи» і зараз має можливість поспілкуватися з арт-терапевтом Анною Мороз. Так, пані Анна, на жаль, розірвався зв'язок. Ми не почули про те, що ви маєте робити сьогодні і яким чином займатися арт-терапією. Ще, ще раз, будь ласка, нам розкажіть.
Для зразка можемо показати вам ось таку роботу, щоб ви могли уявити, що означає мандала. Кожна мандала символізує своє, має значення, кожний візерунок, кожний орнамент. І не лише будуть в орнаменті чорно-білі кольори, а будуть різнокольорові роботи. І кожний колір символізує свій емоційний стан, в якому зараз перебуває дитина. Тому ми будемо аналізувати, працювати з ними, щоб діти розуміли, що вони не одні в цій ситуації, а що свої емоції можна розкривати перед оточуючим. Адже всі зараз переживають е, якийсь стан в глибині душі, і в кожного є якісь свої почуття. І потрібно не боятися ділитися з цими відчуттями з іншими.
Угу. Ну а ось оці мандали, як ви кажете, то їх треба розмальовувати чи їх створювати, і, і, і яким чином це заспокоює та чи навчає дітей самовладанню?
Так, у нас буде декілька вправ. В деяких завданнях ми, діти будуть самі їх створювати, обирати, які більше їм притаманні, що більше їм подобається, а в деяких завданнях вони будуть самі їх створювати. Будемо проводити під кінець заняття аналізи цих робіт, тобто аналізувати, в яких кольорах вони їх відображають, що кожний колір означає про себе, що кожний візерунок означає для їх. І будемо порівнювати, чи це дійсно їм зараз притаманно, чи, можливо, їхній емоційний стан навіть протягом заняття може і змінюватися.
Угу. Пані Анно, то діти ще не займалися саме арт-терапією, чи це вперше сьогодні, так чи як?
Е, такі роботи ми вже малювали, займались, практикували е, невеликих групах, маленьких групах.
Угу.
Е, а сьогодні більш такому в загальному занятті будемо розширювати цей спосіб як арт-терапія, адже, мені здається, в просторах інтернету воно набуває такої досить популярного значення. Будемо працювати ще з метафоричними картами, тобто візуалізацією з дітьми, що це на їхню думку складається. Тому практикували, але сьогодні більше такий загальний буде обсяг.
Зрозуміло. І на сам кінець запитання до пані Катерини, якщо вона ще з нами. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про наступні два тренінгові заняття, що маєте, власне, показувати дітям і як, які будуть методи застосовуватися, щоб врешті їх навчити самовладатися собою.
Так.
Так, у нас ще попереду е, чекає два заняття. Наступне заняття е, відбудеться із психологом. Вони будуть грати гру на емоціях. Вони будуть за допомогою гри е, проговорювати свій стан, свої почуття, свої відчуття, будуть вчитися працювати з цими емоціями. Е, з ними практичний психолог наш, це е, Сергій Кузнєцов. Е, будуть працювати в маленьких групах по десять дітей. І е, завершальне заняття, це в нас е, буде проводити його Людмила Мельник, досить відома, відома психологиня у нас у місті Луцьку. Е, і це вже буде такий завершальний етап, е, будуть застосовуватись різні методики е, психоемоційної підтримки, самодопомоги, е, будуть діти робити вправи е, різні на свою психологічну підтримку та будуть вчитися застосовувати різні методики, як надати психологічну допомогу і своїм друзям або навіть батькам.
Пані Катерино, ну і на сам кінець ще хотілося б почути думку дітей стосовно і от цієї музичної терапії, body percussion, як розказувала пані Людмила, а також про те, чого вони очікують від арт-терапії.
Так, діти, можливо, хтось хоче сказати, що ви очікуєте від арт-терапії? Ти вже як ближче тут сидиш, то скажи.
Так. Так. Ну, я говорила спочатку, це якось трошки е, розслабитися, якось відключитися на цей час, малювати. Я сама особисто теж люблю малювати, і от коли там замальовувати різні лінії, ти ніби, ну, ніби попадаєш в інший світ, і воно так, ну, ти, ти, ти ніби поринаєш. Тому я надіюся, що я, ну, це буде ніби процес, коли я залишу і м, просто отримую хороші емоції і досвід.
А які враження від body percussion? Так. Чи почули моє запитання? Я запитував, які у вас залишилися враження від body percussion, від музичної терапії?
Ну.
Емоції.
Нам дуже сподобалося, це було незвично.
Настрій піднявся.
Що ж, зрозуміло, дякуємо вам, дякуємо.
Це були емоції. Ну і, можливо, ми ще вам таку е, запропонуємо е, ще одну практику <laughs> перкусійної діяльності.
Так.
Ой, у лузі червона калина, так як на завершення нашого спілкування е, з дітьми е, відтворимо те, що вони вже сьогодні пробували грати. Ой, у лузі червона калина.
Гаразд, гаразд, пані Катерино. Дякуємо вам, дякуємо пані Катерині, дякуємо учасникам проєкту «Не мовчи» із Луцької загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Нагадаю, що нам сьогодні ось таку, можна сказати, міні-відеоекскурсію в рамках проєкту «Не мовчи» провела заступниця директора з виховної роботи ЗОШ номер сімнадцять міста Луцька пані Катерина Тарабаса, а також педагогічний колектив і учні цього закладу. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.